От подивіться, ми знаходимося з вами в дуже цікавому місці. Річ у тім, що фортеця, основа фортеці була збудована на такому камені, як називається пісковик. Йому близько п'ятдесяти п'яти мільйонів років, але це камінь, це він крихкий, він не є міцний. І дуже піддається процесам вивітрювання. Це дощ, сніг, опади, тобто вони колись були набагато більші, вищі, але природа так гарно попрацювала, що вони мають вигляд такий, як ми сьогодні з вами бачимо. Якраз на цих каменях оці будівничі зробили цю прекрасну красу, яку ми побачимо пізніше, п'ять рівнів забудови. І то дуже цікаве місце, оце якраз був центральний вхід. Тут був місточок такий перекидний, сюди люди заїжджали, ясне діло, він і оборонну функцію мав, тому що там був такий рів, через який вороги не могли перейти. А річ у тім, що пізніше роль цієї фортеці різко зростає, і вже пізніше був побудований оцей піший такий перехід. Оці такі східці, ну вони були, ясне діло, не такі, як зараз, але тут був піший перехід значно пізніше. Ми вийшли на місце. Називалося воно Дитинець, тобто місце, де були господарські приміщення. Якраз під час розкопок тут знайшли дуже цікавих доказів. Тут і кузня була, тут і коней, до речі, тримали. Оце якраз був знаменитий Дитинець. А це якраз великий камінь, це основа основ, на якому якраз і була побудована фортеця Тустань. Було п'ять рівнів забудови, п'ятий рівень самий-самий такий крутий. Я пізніше обов'язково вам покажу. А пізніше була побудована єдина оця мурована стіна. До речі, її так прикрили, щоб на зовнішні фактори її не руйнували. Використовували для будівництва вапняк, камені, кусочки кераміки і навіть невеличкі кусочки цегли. Ну, на жаль, вона зруйнована на сьогоднішній день. Але якщо придивитися, можна її побачити. І любуємося краєвидами. Бачите, оці знамениті Бескиди, ліси, погода, ну просто чудово. Оце рівень забудови п'ятий, щоб ви уявили, наскільки ця фортеця була велика, скільки тут багато було приміщень, тут було багато веж і перебувало тут приблизно до п'ятдесяти воїнів. Навіть була криниця, де зберігали воду, я пізніше обов'язково вам її покажу. Там вдалині ми бачимо, в народі називають гострий камінь. Це також пісковик, дуже гарно там оці фактори зовнішні попрацювали. Але коли проводились розкопки, там дуже багато знайшли речей, які доказують, що там було поселення. Там якраз жили жінки, вона використовувалася як спостережна вежа. Річ у тім, що е, це ж був митний пост, так, оборонна споруда, і треба було дивитися, чи вороги близько, чи далеко. Якраз її використовували.
О, а тут у нас, бачите, буки, за які я вам розказував. Якраз вони єдині дерева такий темно, бордовий колір мають листя в цей період, і тому така краса зараз у нас. Вдалині, до речі, видно дуже гарне селище Урич. От якраз там кажуть, що коли то була фортеця, там воно ще було давно засноване, там проживали жінки, тобто сім'ї цих воїнів, які тут були на цій фортеці, згадується досить воно давно. А зліва дуже цікава церква, до речі, Святого Миколая, рік побудови тисяча дев'ятсот десятий рік. Церква дуже цікава, тому що архітектором являється наш такий геніальний архітектор Василь Нагірний. Не повірите, Квітка Цісик, пам'ятаєте таку співачку? Це його була праправнучка. Він прославився тим, що побудував у нас на Галичині більше двохсот сакральних споруд. І що цікаво, більшість він побудував із каменю. Ну, тут, правда, дерев'яна церква, тобто кожна четверта на Галичині, щоб ви правильно розуміли, це якраз побудована, спроєктована Василем Нагірним. А внизу така ніби маленька, невеличка фортеця. Річ у тім, що в ті часи, на початку серпня, тут проводилось таке свято. Етнографічне таке дуже цікаве свято фортеця Тустань. Тобто приїжджали, м, значить, різні, значить, ці м, народні актори, тут були різні дійства, вони співали, танцювали, ці майстер-класи, вони були, мали такий одяг дуже цікавий. А ввечері проводилося оце свято. Якраз ця фортеця Тустань, так, наші оборонці її обороняли, а вороги на неї нападають. Ну, якщо маєте бажання, в Ютубі дуже гарно це якраз зображено. Ну, правда, цього року із війною це свято було відмінене. А тут під час розкопок знайшли, знайшли, до речі, дуже багато цікавих речей і доказали, що колись тут була капличка. Вона була невеликих розмірів, тут були навіть двері, тому що знайшли такі речі, що, значить, вони говорять, що тут були двері, тобто тут були люди, звісно, віруючі, і вони потребували якраз молитися час від часу.
А смійся, гарно, ну зараз будеш шоколадки погані.
Там були іконки і були такі навіть, значить, для сидіння речі, кажуть, що це була капличка.